Добре, я не зрозумів. Всім привіт, Weezy, сьогодні 11 година вечора. Але це не так важливо, бо сьогодні ми пограємо в Jolly 4. Вона вийшла буквально декілька годин назад і, ну, я подумав про фразу, типа, не знімеш це сьогодні, не знімеш ніколи, так що, в принципі, можна зняти. Не так і важливо, що зараз ніч, мені вже скоро лягати спати, я, мабуть, буду дуже дивно розмовляти. Нам треба знайти elevator. Ми можемо направо, до речі, дивитися. Ну, не думаю, що це мені щось дасть. Давайте зразу підемо до elevator. Ну, анімації, до речі, досить непогані, хоч гра все одно 2D, що не знаю чого, це ж ініціатива Funverse, до речі, я забувся сказати, що це Jolly 4, одна із небагатьох ігор, яка нарешті виходить, прогрес з'являється в Funverse. І я не знаю, чого вона не на Unreal Engine якомусь, бо, ну, для таких ігор, які фінансує сам розробник FNAF, 2D це слабенько. До речі, я можу тихо досить говорити, я думаю, ти розумієш, <laughs> чого зараз 11 година вечора. Ну я просто вирішив, типа, супер швидко зняти, хоча, враховуючи те, як я монтую, я вже уявляю, яким я буду містером актуальність, який вирішив зняти в 10 вечора гру. Так, я вже величезний крюк зробив, але мені, по ідеї, зараз треба йти прямо, потім піти направо. Ні, стоп, направо. Так, направо. Ну, ми можемо туди сходити, в принципі. Ну, ні, мені не цікаво. Я спідраню гру. Діткам в 8 годину вже треба лягати спати. А я бігаю по якомусь ресторанчику в ФНАФі. Ні, мені вже в ліжечко пора, яке, до речі, у мене досі застелено. Просто я кожен день застеляю ліжко, і тобі теж сам рекомендую. І ще зубки на ніч <laughs> рекомендую чистить. Що тут? Біоданні, мабуть, якісь. Стоп, які біоданні? Перше, це не біоданні називається для пароля, а друге, мені ж треба. Давайте на другий поверх, в офіс. Я ж до ліфта прийшов, не до якогось, блін, бункера, щоб тут свої дані видавати. О, оце вже FNAF. Я думав просто, якщо чесно, то всюди буде така мильна графіка. Но схоже, що щось інше є. І <laughs> якщо в мене буде дивний тон голоса, просто пам'ятай, що зараз 11 година вечора. До речі, можливо, я її монтую теж прям десь вночі, так що вона може вийти приблизно тоді ж, коли її знімається, тільки в інший день. Ой, я під стільчик ховаюсь. Да, ну це реально неймовірний захист, заховатися під стільчик. В принципі, так, я думаю, у нас все вийде. Ліво, право. Це, до речі, мені нагадує більше не перший FNAF уже, а як воно там, Піцерія Симулятор, так, Піцерія Симулятор. Якщо з ліфта хтось буде йти, то я думаю, я почую все-таки, що хтось іде з ліфту. То, йомаю. Мені почулось? Так. Ну там наче нікого, тут теж. А камери якось можна відкрити? На М, можливо, або.
Hello, Джолі. Може. <laughs> Ні, ну нажмись! Нажмись. Ну реально нажмись. Да ну я до нього просто підійду. <laughs> Я реально його просто відправив на низ, окей. Окей, ні, це прикольно. Тобто аніматронік просто стоїть і тут. Ого. Game over. Я щось дуже розкричався. Ну реально, аніматронік просто стоїть в ліфті, дивиться, як я підходжу до нього, <laughs> нажимаю на кнопку, і ще й він прям, от прямо так мені в очі дивиться, і перед ним повільно двері замикаються. Добре, давай його просто на низ зразу відправимо. Не знаю, чи це чимось допоможе. Давай просто на всякий випадок. І я не розумію, якщо чесно, що робити, якщо зліва і справа. Скоріше за все, я думаю, що мені треба буде ховатися під стіл. І ще я згадав, що це мені нагадує. Так, точно, на S під стіл ховаємося. Ні, нема нікого. А зліва, справа теж немає. Під стіл, знаєш, що це мені нагадує? Це мені дуже нагадує The Joke. Тільки не The Joy of Creation прям, а перший The Joke, там, де ти теж просто сидиш на місці, крутишся, тільки тут хоча б є фінал. Бо є, я не знаю взагалі людей, яким подобаються нескінченні ігри, бо я не можу. От, типу, пройшов гру і в тебе розблоковується, типу, ніч нескінченна, скільки ти протримаєшся. Ну мені щось ніколи не цікаво, скільки я протримуюсь. Мені завжди хочеться, щоб був десь кінець або край було видно хоча б, бо, ну, блін, я не знаю, чи в тебе так само, але я не можу грати в гру, коли в мене, ну, абсолютно нема цілі. Навіть в Майнкрафт. Тобто, ну, я собі. Ні, мені почулось. Був такий дивний звук, наче хтось на ліфті піднімається. Ну, справді, коли ти безцільно граєш, то я не знаю, немає інтересу до гри такого. <clears throat> What the fuck? What the fuck? Що це означає? Стоп, це вентиляція. Я під стіл, все, goodbye, я під стіл, я під стіл, я під стіл. Я просто під стіл, просто goodbye. Ні? Затримать дихання? Прикольно, ну давай на. Блін! Пе-пе-пе-пе-пе-пе-пе. А що сталося? А що сталося? Що це означає? До смерті, типу? Що? Що відбувається? What the fuck? What the fuck? What the fuck? Добре, давайте, не знаю, в ліфт може зайдемо. Наверх, наверх ліфт, наверх ліфт. Все, я здаюсь. Я не знаю, що сталося, але я, скоріш за все, все, я помираю. Може, під стіл? Стоп! Перше, тут можна відкривати камери. Друге, давай затримаємо дих.
Так, я не знаю, як так взагалі можна, але <laughs> тут відкриваються камери. Вентиляційна Що це таке? Ну що, давайте перезавантажимо. Що нам? Hello! Йо-майо, куди він лізе? Він типа тут десь буде лазить. Де він? Стоп, реально, де він? Іде звідси аніматронік, Overwrite. Overwrite це ж значить то. Ну він, до речі, досить гарний дизайн. Дивись. От очі у нього прям, не знаю, вони такі пусті чи. Блін, ну анімації виглядають, якщо чесно. Якщо чесно, всі ці. А що мені робити, я не розумію. Добре, давайте на перший поверх тоді заглянемо. Overwrite System. Почекай, а як її перезапустить? Стоп, ще хтось поприходив, схоже. Ні? Ні, не поприходив, но все одно. А, ні, окей, я не задихаюсь, не задихаюсь, нормально. Я схоже, що перезавантажив все-таки систему, але куди подівся цей. Це вже інша. І от знову ж таки, подивись на їхні очі, вони якісь. А, окей, давай я їх overread. А, типу, оце закрить. А. Добре, я не зрозумів. Так, хоча б, щоб Phone Guy якийсь був. Що це таке? А Arctic? Я не розумію, що це означає. Нажимать. А, нажимать на сині квадратики треба, щоб температуру. А, щоб те. А, блін, ну сказали б. Окей, нажимать на сині квадратики. В принципі, досить легка механіка. І, до речі, я захейтив тільки що гру, що вона виглядає занадто дешево чи просто, но я не доповнив, що це мені, в принципі, подобається. Бо, ну, тут є така атмосфера прям старих ФНАФів, от прям тих самих, які я знімав в 22-му році. Просто я реально, я згадую себе в 22-му році, наскільки я рандомні ігри. А це норм взагалі, що тут просто чорнота? Добре, давай вниз його просто відправимо. Нормально? Та блін, ну що це за звуки? Ви вентиляції, чуваки? Ну блін, ну вентиляції, ну так. Ну давай оце закрию. Я не знаю, що мені тут ще можна зробити. Ну я закрив. А що далі? Він типа. А, і давай оцю тоді теж закриємо. От сюди от. І я не розумію, що це мені дає, якщо чесно. Ні, <laughs> добре. Я хотів сказати, що я щось, наче. Ні, от якісь іскра чи щось типу такого з'явилось в мене в голові про те, що я роблю оцею кнопкою, але я так і не зрозумів, бо начебто тут стрілочки просто показують вверх, а потім вниз. Ну тільки що це може означати, я абсолютно без поняття. До речі, блін, другий поверх. Я отут. Аніматроніки. Аніматроніки, та вони не близько, в принципі. Я взагалі не думаю, що тут камери потрібні. Мені ж підказує, що це щось.
Блін. Ні, це звуки вентиляції, це звуки вентиляції. Давайте в вентиляцію зайдемо. Так, це звуки вентиляції. Ось, все, дивись уважно зараз на стрілочки, вони показують. А, вони вниз показують. Ну. Блін, вона полізла далі. Вентиляція номер 3. Добре, вона вентиляція номер 3. Це, в принципі. Куди вона лізе, блін? Мене зараз скрімер буде, я тобі говорю. Інфа сотка буде скрімера. Мільярд відсотків. А, ні, я її програв, добре, не буде скрімера. Я просто фнафер мега професійний. Це очевидно, що скрімера не буде. Вентиляційна система. Добре, я не розібрався ще. Ну я просто на всі кнопочки нажимаю, начебто інтуїтивно тут зрозуміло. Ой, йомою. Блін, а я думаю, що я задихав? Знаєш, я так подумав, що не найкраща ідея <laughs> перед сном грати в FNAF, але. Ну це Джолі, ось о, подивись, це ж бджілка просто. Як вона може взагалі налякати? Ні, я не зрозумів, як мене тільки що скриманули. Типа, що я зробив не так? От no signal. Оце мене прям бісить. Що це взагалі таке? Чого no signal? Ну хоча б, блін, не такий гучний звук зробили, бо я не знаю, я, мабуть, <laughs> від цього, коли хочу спати, бішуся, але ще й, блін, я забув про ці штуки взагалі, абсолютно, блін. Так, до речі, це треба прям слідкувати за цим, мені здається. Немає, ну нікого немає. Просто-напросто немає, от і все. Ventilation, ventilation, ventilation. Це звуки ventilation були тільки що. От зараз дивись уважно. Я закриваю. І абсолютно все одно. Просто абсолютно начхати їй на те, що я. А, ні, вона щезла, добре. Беру свої слова назад, все-таки мої дії мають, мабуть, якийсь сенс. Правда, він настільки прихований, що я не розумію його, мабуть, але. Ну, рано чи пізно ми розберемося. От всі ж ФНАФи починаються з цього. Хто там не був на моєму місці? Всі ми тут були, що ми просто клікаємо на всі підряд кнопки. Навіть в першому ФНАФі так багато хто робив. Навіть я так робив, коли перший раз проходив перший ФНАФ. Реально, як перший раз у перший клас тоді було. Блін, усі квадратики, я не розумію, що це за капча взагалі. Я не робот. Блін. Я не знаю, мені, мабуть, можливо, почулось, але я. Блін. Так, хтось викликав ліфт знизу. Добре, давайте. Стоп, ventilation, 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 ventilation. Блін. Де він? Мені здається, він. Я не знаю, де він, до речі. Другий поверх. Другий поверх. Стоп. Ні, не другий поверх, нема нікого. Ага, вона в ліфт збирається піти. А я зараз <laughs> просто до себе назад ліфт викличу. Ні, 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 стій, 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 вилазь. Я просто назад до себе зараз ліфт викличу і все. Ні, не викличу, окей. Я не настільки сверхрозум, щоб його викликати до себе. Ну, звичайно, я додумався хоча б його вниз опустити, але до себе це прям, не знаю, IQ 200, мабуть, щоб настільки круто грати в FNAF. Ну, взагалі ще, якби в тебе було 200 IQ, ти, мабуть, не поліз би взагалі в цей ресторан, але.
Маємо те, що маємо. Ми будемо виходити з ситуації. Хоча б ліфт буде опускати, піднімати. Ну, начебто я справляюсь, вже друга година, наче мене ніхто. Що це було? Я не знаю, що це було, але начебто все добре. Справді. Ось я клікаю. Так, ні, ну ніхто не. Так, добре, я вже шарю в цій темі. Давай, goodbye. Побачимось на першому поверсі, або взагалі побачимось в аду, точніше. Я злий, я розозлився на неї, бо я не зміг викликати на перший поверх, і тому що я не знаю, що я взагалі мелю зараз, абсолютно рандомні речі. Так, і от, наприклад, ти знаєш, що таке бульдак? Не бульдог, бульдак. От. І я думаю, що ти бачив це 100%, супер гостра локшина корейська. У мене молодший брат, <laughs> коротше, замовив дві пачки бульдака. Один, типа, звичайної гостроти, хоч він теж був дуже жорсткий, а другий, типа, максимально ультра spicy бульдак. Ось все, до речі, як він виглядає. Чо, блін? Так теж можна? Окей. Так от, максимального рівня гостроти. І, ну, він зробив собі звичайний. І він знав, наскільки він гострий, ну, очевидно, з Тіктока. Ну, у мене були здогадки про його рівень гостроти. Але все одно, що це таке? Я її перший раз бачу просто. Так, мені треба help, просто скільки тут аніматроніків, йо-майо. І це справді вони всі тут? Це. Я не знаю, як в 11 ночі можна. Уже 12, до речі, майже. 11:30. Я не знаю, як все це можливо в голову вмістить. Ну, добре, давай поперекладаю.
A few moments later.
Блін, я не знаю, чи ми. Точніше, я впевнений, що ми не зможемо пройти, особливо враховуючи, що зараз 11 вечора. Не знаю, це, мабуть, кожні навіть не 5 хвилин відео. Кожну хвилину просто відео. А як? Custom. До речі, тут Custom Night вже відкрита. Давайте подивимось. Ага. Мені, знаєш, щось підказує, що в звичайній ночі оцих аніматроніків не буде. Я думаю, що вони тільки в Custom Night, але все-таки давайте звичайно підемо. Мені щось підказує, що я не зможу в цій серії пройти. І ще більше мені щось підказує, що наступної серії не буде. Бо гра, чесно, дивна трішки. Ну, пустовата. Ну, видно, що це демка. Але все-таки спробуємо її зараз пройти. Я ж все-таки саме, не знаю, <laughs> чи є такий титул, але я буду за нього активно боротися, за самого професійного і крутого фнафера України взагалі. Не то, що України в світі. Так, я самий крутий фнафер України в світі, якщо ти не знав. До речі, тут до будь-чого можна зробити, типа, самий крутий фнафер Малої Олександрівки в світі. От такий навіть собі можна титул видати.
Так що давай просто <laughs> піти, я не знаю, просто 12, ну, добре, не 12 година. 23:45 зараз на годиннику. І мені, до речі, завтра, на щастя, не треба в школу, так що, в принципі, та нічого страшного і не буде, якщо трішки пізніше ляжу спати. Ну, окрім того, що, звичайно, графік трішки зіб'ється, та кому не все одно на цей графік, а якщо що, мені не все одно, но заради відео можна. Заради відео можна раз в рік лягти не... Блін. Не в час ночі, а в час 10. Отакий має шикарний режим сну. Но, чесно, я в ліжко лягаю приблизно десь, ну, до 12 100%. Тільки, блін, дуже довго там лежу. Все ж таки, 11 клас, НМТ. Типу, ну, до речі, я за НМТ переживаю, якщо чесно, менше всього. Но багато хто не зрозуміє переживання за того, що... Блін, давай її перенаправимо. Тільки, а от що буде? От я не розумію, як її перенаправляю? От куди? Куди? От я тебе <laughs> навіть так само перенаправлю. Куди ви підете? Куди ви просто підете? От сюди. Я не знаю, от так от. Все вони... А, можливо, я їх перенаправляю, типа, щоб вони вийшли взагалі, розвернулись на 360. Де вони тоді, якщо вони розвернулись на 360, я без поняття. Та все ж таки... О, ні, це не вони, це До речі, Джолі досить таки близько. І давай, знаєш що, давай розберемося, як закривати двері, бо я, якщо чесно, от походив, ну я таки не зрозумів. Ну, типа, ось. Ось. Як їх закривати? Ну, вони не закриваються тут абсолютно ніяк. Типу, що? Ні, реально, ну їх же ж треба якось закрити, ні? Хіба ні? Так, а можливо на камері вони закриваються? Отак, типу. Опа! Ні! Та вони ніяк не замикаються. <gasps> Блін, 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 я не знаю, що я почув, тільки що я щось почув. Так, там нікого нема. What the fuck? What the fuck, що це за звук? Що це означає? Так, ні, ти overwrite звідси. Чуєш? Я не розумію, що це таке. Так, добре, давай просто на низ заховаємося. Все. What the fuck, це що? А, це Джолі. Приємно познайомитися, Джолі, ніколи не бачились, до речі. Так, блін, я не розумію, як тут закривати двері. Причому, є реально, от вони такі пробіл, Shift, Alt, S, там. Ой, блін, не треба таке нажимати. А, S, ну S це назад піти, ну а як їх закрити? Можливо, типа Google Translate якось некоректно перекладає, але, типу, що? Можливо, він з'являється.
Та я не знаю, де він може з'являтися. Ну ось, він йде отак просто, і отут стоїть. Типу, що з ним робити? Та блін, а я не розумію, що буде, якщо закінчиться температура. Типу, ну квадратики, ну прикольно, типу, відволікають тебе. Но тут і так немало прям аніматроніків, мені це більше нагадує не якийсь FNAF, а прям Ultimate Custom Night вже. Hello. А ти, типа. Я не знаю, хто ти. Точніше, я знаю, що це маріонетка, але я не знаю, що вона від мене хоче, що вона робить, як від неї захищатися, вообще, що це таке за створіння. Ти взагалі існуєш, чи ти якась галюцинація, чи. Окей, я думаю, це аніматронік все-таки, та, блін. Де воно за? Ось, сьо, подивись. Прев'юшка, до речі, можливо. Ну ні, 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 не підеш на прев'юшку. Так. <gasps> Ліфт, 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 вниз, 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 просто вниз, просто вниз, просто вниз, все, goodbye. Чую чиєсь дихання. Що це означає? Я не розумію. Ну, хтось дихає, типа, чо? Може, ось сюди кудись піти. Та нема тут нікого. Ну, блін. Не розумію. Ну я не розумію, що робить. Ну я щось чую, ну, типа, і що? А де Джолі, до речі? Може, він прийшов вже? Ні? Ні, Джолі не прийшов. Я не знаю. Стоп. Ну, блін. Ну я не знаю, як закривати двері. Добре, ну от Джолі прийшов все-таки. От я знаю, що він прямо переді мною зараз стоїть. А от що я йому зроблю? Ну я не вмію закривати двері, от просто-напросто, от і все. Це типу. <gasps> А можливо, отак якось, я не знаю. Зараз теж кнопки не працюючі. А оце що? А, наліво, направо можна міняти режими. Що це значить? Що це означає, блін? Це хтось б'є взагалі по боках. Може, посвітить кудись. Стоп, чо? Ти це. А, він про ці двері до. А. Ага. І. Не, як я не відчуваю себе stupid, до, типа. Це було не очевидно. Це виглядає як просто деталі фону. Взагалі вони наче далеко, но що мій стіл взагалі в центрі кімнати стоїть. Добре, давайте. Ну я пригадую тільки Джолі, його треба закривати, коли бачиш, що тут. І маріонетку, яка може робити взагалі все, що захоче, типу, просто ховайся від неї, молись там, роби вид, що ти вже помер, коли вона приходить. Далі пам'ятаю Чіку. Так, саме її.
Коротше, пам'ятаю. І так, що вона на ліфті приїжджає. Оцих знаю, що з ними робити, в принципі, вже зрозумів. Тобто чотирьох аніматроніків я вже вдефаю. На рахунок інших, скільки їх там, 20, 50, не пам'ятаю. На рахунок них я нічого не можу сказати, бо не пам'ятаю, хто вони взагалі. Блін. Реально я не знаю, що вони роблять. Ну, доведеться методом кліка. Давайте я спробую хоча б. Ну, хоча. Так, перший поверх. Стопе, стопе. А давайте, до речі, подивимося, як це виглядає на першому поверсі. Так. Я пам'ятаю, я один раз сказав то, що. Hello. Приємно вас знову бачити в нашій компанії. Був дуже приємний і продуктивний у нас з вами діалог. Я дуже радий, що ви тільки що поїхали на ліфті, добровільно причому, я вас не спускав, ніякі кнопочки не нажимав. Так, Джолі, hello, до речі, давно не бачились теж. Стоп, а де? Так, ось ліфт, добре, він на першому поверсі, все чітко. Що це значить? Ну я просто не розумію. Ну що це значить? Ну хто це стукає? Ну хто це стукає? Ну блін. Я не знаю, що за аніматронік так робить. Там не написано про стуки, де. Я зараз буду просто. Я от в один момент можу просто відключитися прямо на столі. Я дуже сонний. <clears throat> Не знаю, що я вирішив взяти відео. А, ну точніше, да, я ж містер актуальність. Мені здається, коли виходить це відео, гра вийшла вже тиждень назад. <laughs> Я такий, типу, звикайте, hello. Я колись FNAF руїни чисто 24 години, ну окей, не 20, цілий день тупо сидів і знімав FNAF руїни, а в кінцевому випадку у мене остання серія вийшла там майже через місяць після того, як точніше, через місяць після виходу гри, отак треба. Ну хоча, ні, це ж, так, ніч. До все одно треба навчитися будувати правильне речення. Та, ну що це? Ну блін, ну що вона від мене хоче? Ну я справді я не розумію. Що ти від мене хочеш? Ти чуєш? Я це чую. Так, давайте проклікаємо. Ну я не знаю, хто це може так ходить. Я реально без поняття. Добре. Я позамикав двері. Блін. Це просто ambient, чи що це? Я не розумію, якщо чесно. От прям абсолютно не розумію. Що це може означати? Ну добре, давайте тоді по вентиляції. От вентиляції я відчуваю себе просто богом. Я просто клікаю, да, всі. Блін, хтось зійшов. Йо-моє. Під стіл, під стіл. Та йо-моє, під стіл, просто під стіл. Просто під стіл. До речі, я десь бачив, що треба наліво світить. Ну там казали так. Все. Так, все, дихаємо, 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 дихаємо. Ми просто затримали дихання.
Добре, знаєш що? Ну цю гру <laughs> взагалі, блін. Джолі ставлю. <clears throat> Добре, давайте подумаємо. От скільки можна поставити грі, яку я пройшов до 2 годин, в якій абсолютно неінтуїтивне управління, і яка ще й неймовірно перегружена незрозумілими аніматроніками. Ну просто добре, якби це була п'ята ніч, коли ти вже зрозумів і поступово влився в гру, але це з першої ночі, ну блін, ну це ненормально, так, ну так не повинно бути. То окей, зроби тоді демку на дві ночі, якщо хочеш показати хардкор, там, щоб розтягнути його. Ну, добре, я ставлю цій грі 5 із 10. Мені не сподобалось. І знаєте, що я хочу сказати? Мій любий приятель Fusion Z, який вже в другий раз мене виручає з такою демкою, просто шикарною демкою фан-ігор, вам зараз покаже, чим закінчується ця ніч.
They were blue, they were good.
Або не покаже, можливо, він теж такий, як я, просто плюнув на це все, вирішив не про.
This is the start of every salad chef's journey.
Що це таке? Ну от, ну. Окей, він під столом сидить, я не знаю, яка це.
What do I do about that? What do I...
Перша година, він сидить під столом.
Oh my...
Круто, до нього.
Oh! What?
Чому в мене такого не було? Я ж ховався під стіл.
Wait, what is it having me do down there? I missed it.
Блін.
I don't know what that... I missed whatever that was.
Так, добре.
I don't even...
Він. Я не знаю, до речі, в якому моменті він
Okay, yep.
This is the start of every salad chef's journey.
був хоча б. Знову? Так, ні, Ютуб, це реально вже не смішно.
Good, yeah.
От прям я пам'ятаю.
Help me. Help. Help me. Help. Who was that? Help me. Help.
Знаєте, що Ютуб зробив?
Help.
Ютуб зробив на стрімах рекламу.
Help. Who has... And oh my, the puppet!
Це просто жесть як тупо.
And oh my, the...
А звідки у нього ці всі аніматроніки? Чи він в кастомну ніч зайшов?
Go through that whole elevator sequence again.
Ага, ну красавчик, він 100% пройде 10 на 10 на 10.
So you're better off just playing it here.
Ну тільки цікаво, чи він реально це зробив.
Okay, here we go. Here we go. I don't even know if there's an ending to this demo, but let's just stick to...
Бо мені здається, він типу сказав: ну, було прикольно пограти в демку, пройдемо ми її колись ніколи.
All right. What was that?
Як і.
That was the Tweety one, wasn't it?
Так.
Or the... I saw that one before.
Ну, давай subtitles вімкну.
Maybe another video on this. We'll see. But yeah, for now, I'm...
Давай от послухаємо, що він скаже.
So, I don't know. I just kind of want to mess around on it, you know?
Так.
<laughs> I kind of want to just goof around on it, and we did just that. So, let me know if you guys want to see me try to beat
Це щось близько того, що будь. Це щось близько до адекватності. І це просто дайте мені знати, чуваки, якщо ви хочете побачити, як я буду старатися трішки більше.
the main night, and we can go from there.
І
Maybe another
буду як воїн, можливо, в інших відео з ними битися просто як звір, не знаю, розривати цих аніматроніків.
video on this. We'll see. But yeah, for now, I'm in this video here. I hope you guys enjoyed. I'll see you
Що ж, я сподіваюся, чуваки, ви насолодились цим відео.
guys in the next one. Thank you guys so much for watching. Peace out.
Чуваки, в наступний раз. Реально.
Yeah, for now, I'm in this video here. I hope you guys enjoyed.
Ну що ж, зараз це відео.
I'll see you guys in the next one. Thank you guys so much for watching.
А, да, я сподіваюся, ви насолодились.
Peace out.
Watching, всім миру. Так. Він вже другий раз, до речі, мене так само виручає, бо я в минулий раз не пам'ятаю, що це була за гра, типа ремейк FNAF 4.
I kind of want to just goof around on it, and we
Він мене так само <laughs> виручив тим, що теж не пройшов гру, дав мені надію на те, що я не абсолютний лузер в FNAF, як я про це сам думаю.
І як про це, скоріш за все, більшість думають, коли дивляться на мої летсплеї. Ти ж знаєш, мені це вже набридло. Я жахливий фнафер, я не вмів в нього грати, так що тепер я буду знімати Team Fortress 2. Звичайний режим, почати пошук, так, це буде летсплей по Team Fortress. Що ти очікував, коли заходиш до мене на канал? До речі, це не той самий кілька, який заходить до Dota 2. Чи ж той самий, но аватарка це де він, це якийсь рандомний чувак. Просто, можливо, не знаю, ти звернув на це увагу, кілька не так виглядає, який заходить в Dota 2. Хто не розуміє, про що я, ось про що я. Боже, що я кажу ще? Я з розуму схожу. Я якийсь неадекватний стою. О, кілька грає в Dota 2. Так, я, в принципі, непогано граю за Хеві. Ну, давайте все раз візьму скаута, в принципі, буде більше, більше динаміки, ну розумієте, для Ютуба. Так, пацани, що ви тут просто як баби стоїте на цьому грузі? Давай, от я зі Доктор Ху, Доктор Ху, погнав. О, так тут у нас нормальний фронт спереду. Добре, я йду рашити, чуваки. Я професіонал в Team Fortress 2, якщо ви не знали. А, точно сюди йти. Ні, я просто цю карту <laughs> перший раз бачу. Ну так то я просто. Ось сюди, давайте, я ззаді зайшов, я ззаду. Так, я беру. Не! Добре, я промахнувся. Ну, в принципі, хто у кого не буває ось. Йо-майо, йо-майо, йо-майо! Блін.
Максі.